Лінійка S M W A – термопродукція от кутюр для сімейного фешн-віку. Нечасто можна зустріти трендову лінійку термокружок, яка увібрала адекватні розміри для малого шибайголови, тендітної мами або батька бурмила. Ви чуєте? Це останній писк в світі сучасного дизайну термокружок настільки гладенький, що здатен увібрати усі кольори парадайзу. Корпус термокружок виконано з нержавіючої сталі з акриловим або матовим практичним покриттям. Стінки корпусу зменшеної товщини, що забезпечує мінімальну вагу при збереженні міцності. Вага серії сто сімдесят грамів для моделі нуль тридцять шість літра, двісті десять грамів для моделі нуль сорок вісім літра та двісті сорок грамів для моделі нуль шість літра. Поліпропіленова кришка замикається за допомогою надійного фіксатора на кнопці та має додатковий запобіжник. Герметичність забезпечують два силіконових ущільнювача. Горловинка для пиття виконана з екологічно чистого поліпропілену, який вбереже ваші губи від опіків під час вживання гарячих напоїв. Кришка розбірна та придатна для чистки та ремонту. Горловинка всієї серії має зручний для наливу та обслуговування діаметр в сорок міліметрів. Стінки корпусу мають вакуумний проміжок в один міліметр, що дозволяє зменшити габарити серії до мінімально можливих при збереженні ефективної термоізоляції. За шість годин в кімнатних умовах гарячий напій втрачає температуру з дев'яноста п'яти градусів до шістдесяти семи в моделі нуль тридцять шість літра, до сімдесяти одного градусу в моделі нуль сорок вісім літра та до сімдесяти трьох градусів в моделі нуль шість літра. Холодні напої прогріваються з чотирьох градусів до дев'яти в моделі нуль тридцять шість літра та до восьми градусів в моделях нуль сорок вісім літра та нуль шість літра. Стінки ємності вкриті шаром спеціального полімерного покриття пі ті еф і. Воно нереакційне, ультрагладке, гідрофобне та стійке до тепла, стирання та корозії. Усі пластикові та силіконові частини не містять бісфенол А. Завдяки цим технологіям жодна з поверхонь термокружок не вбирає смаки та аромати напоїв та не виділяє шкідливі речовини. Також приємною опцією є можливість придбання запасних кришок, ущільнювачів та горловинок. І за бажанням та фантазією можна комбінувати їх кольори. Термокружки серії S M W A здатні забезпечити єдиний стиль для сімейної команди або втамувати спрагу користувачів з різноманітними споживацькими вподобаннями.
Кольорове різноманіття для будь-якого характеру чи настрою і при цьому трендовий дизайн роблять цю лінійку майже бездоганною. Об'єму термокружки в залежності від моделі вистачить на дві-чотири порції міцного кенійського чаю або лагідного какао. Лінійка розрахована на найширше коло користувачів, прискіпливих до практичності та з витонченим почуттям стилю та настрою.